Ми розпочинаємо брифінг офіційного медіа-центру Харківської обласної військової адміністрації. З нами в студії знаходиться Євген Василенко, речник Головного управління ДСНС України у Харківській області. Тож сьогодні будемо говорити про оперативну ситуацію, що склалася у місті та на Харківщині за період з 8 по 14 січня. Пане Євгене, вам слово.
Вітаю. За минулий тиждень з 8 по 14 січня підрозділи Харківського гарнізону Державної служби з надзвичайних ситуацій здійснили 176 виїздів, з яких для ліквідації пожеж 71 виїзд, пожежі, пов'язані з ворожими обстрілами, 4 виїзди, для проведення аварійно-рятувальних робіт 8 залучень, виїзди для допомоги населення 57, обстеження території населених пунктів в результаті ворожих обстрілів 9 залучень і надання допомоги водіям, що потрапили в заноси, в замети або застрягли на слизьких ділянках доріг, а також допомоги при дорожньо-транспортних пригодах 16 виїздів. За цей період на пожежах було врятовано 9 осіб, евакуйовано 60 людей. Загинуло 2 людини, травмовано також 2 людини, загинула під завалами одна особа, ще двох людей вдалося врятувати. Сапери Харківського зведеного загону ДСНС, які працюють на території Харківщини, 89 разів залучались для знешкодження боєприпасів. Загалом за тиждень було знешкоджено 188 одиниць вибухонебезпечних предметів. Наразі на Харківщині продовжують працювати сапери зведеного загону ДСНС України. Безпосередньо 21 піротехнічний розрахунок, 107 саперів та 42 одиниці техніки. З початку війни піротехніки обстежили понад 4314 гектарів території, 3020 кілометрів ліній електропередач, де виявлено та знешкоджено 87 190 одиниць вибухонебезпечних предметів. За минулий тиждень підривів цивільного населення на вибухонебезпечних предметів зафіксовано не було, але все одно Головне управління ДСНС звертається до всіх мешканців Харківської області бути максимально уважними та обережними при виявленні будь-яких підозрілих предметів, негайно телефонувати за номером 101, 102 або 112. Безпосередньо зараз на Харківщині спостерігається досить такий суттєвий шар снігу. І ми звертаємось до всіх мешканців Харківської області, зокрема до мешканців, які проживають на деокупованій території, не відхилятись від узбіч доріг, від доріг, не заходити в ті місцевості, де є досить суттєвий сніговий покрив.
Не заходити у лісосмуги, ліса, а також на водойми та вздовж берегової лінії водойм. Це небезпечно для життя та здоров'я. Пожежі та виїзди пов'язані з ворожими обстрілами. 8 січня окупанти завдали масованого ракетного удару по Харкову та області. Безпосередньо в місті Харкові було пошкоджено одне з підприємств, навчальний заклад. На території підприємства сталася пожежа на площі 170 квадратних метрів. Троє людей постраждало, 8 рятувальникам вдалося евакуювати. Крім того, у місті Зміїв дві ракети поцілило у приватний сектор, зруйновано було приватний житловий будинок. З-під завалів надзвичайники врятували двох чоловіків, одна жінка, на жаль, загинула. 10 січня двома керованими авіабомбами ворог поцілив по селу Вільхуватка Куп'янського району, в результаті чого була суттєво пошкоджена будівля навчального закладу, в якій сталася пожежа на другому поверсі на площі 80 квадратних метрів. Дану пожежу вогнеборці оперативно ліквідували. Інша авіабомба поцілила у приватний сектор цього ж населеного пункту. Там було зруйновано щонайменше 10 житлових будинків, магазин. Крім того, 48-річна жінка загинула на місці. Увечері ворог завдав ракетних ударів по центральній частині міста Харкова. Дві ракети поцілили <clears throat> у будівлю готелю. Одна на фасадній частині, на фасадну частину неподалік готелю, пошкодивши безпосередньо фасад готелю, віконні проєми, внутрішні перегородки. Інша поцілила у сусідній корпус даного готельного корпусу, зруйнувавши верхні поверхи. Також були пошкоджені поруч розташовані легкові автомобілі. Сталася пожежа на площі 20 квадратних метрів, яку рятувальники оперативно ліквідували. Співробітниками ДСНС було врятовано двох поранених людей, ще 19 осіб було евакуйовано. Наразі продовжуються роботи по розбиранню завалів конструкцій, бетонних конструкцій даного готелю. 11 січня вночі у селі Подоли Куп'янського району також в результаті ворожого обстрілу сталася пожежа у приватному житловому будинку на площі 20 квадратних метрів. Уламками були травмовані 85-річна жінка та 63-річний чоловік. Пожежі не пов'язані з ворожими обстрілами. 8 січня виникла пожежа у квартирі на четвертому поверсі п'ятиповерхівки.
На проспекті Героїв Харкова горіли домашні речі на площі 20 квадратних метрів. Рятувальники вивели на свіже повітря господарку даної оселі, саме там, де сталася пожежа, а також евакуювали ще трьох мешканців верхніх поверхів на свіже повітря. Цього ж дня сталася пожежа на вулиці Ініціативній у квартирі на четвертому поверсі п'ятиповерхівки. Горіли домашні речі на площі 10 квадратних метрів. Безпосередньо у квартирі, де сталася пожежа, нікого не було, але рятувальникам довелось евакуювати з сусідньої квартири 65-річну жінку, а також двоє дітей – дівчинку 2013 та хлопчика 2010 років народження. Їх винесли рятувальники на свіже повітря. Причина виникнення даної пожежі наразі встановлюється. 9 січня на пожежі, що сталася через безпечність господаря при використанні пічним опаленням, безпосередньо на цій пожежі вогнеборцями було врятовано 84-річну жінку. Вона отримала опіки ніг. Сама подія сталася на вулиці Барикадній Холодногірського району. Безпосередньо площа пожежі склала 80 квадратних метрів. На території приватного домоволодіння горіла нежитлова будівля, яку рятувальники оперативно ліквідували саме цю пожежу. Цього ж дня під час іншої побутової пожежі постраждав 59-річний чоловік. Пожежа виникла у будинку на вулиці Достатку міста Харкова внаслідок вибуху газового пальника. Постраждалого госпіталізовано було до 4-ї міської лікарні. Пожежу площею 2 квадратних метри вогнеборці оперативно ліквідували. 11 січня під час ліквідації побутової пожежі у селі Коротич Харківського району, саме у приватному домоволодінні, будинок майже повністю був охоплений полум'ям на площі 80 квадратних метрів. Вогнеборці виявили тіло загиблого чоловіка 1959 року народження. Причина пожежі пов'язана з дією джерела запалювання вогневого впливу. І 12 січня рятувальники виїжджали за підвищеним номером складності до дитячої обласної лікарні по вулиці Клочківської міста Харкова. В одному з корпусів сталася пожежа у коморі на першому поверсі. Площа пожежі склала близько 15 квадратних метрів. Ще до прибуття вогнеборців персоналом медзакладу було евакуйовано в сусідній безпечний корпус 52 особи, це 23 жінки та 29 дітей. Вогнеборцями безпосередньо під час гасіння пожежі було врятовано 3 жінки та одну дитину. Безпосередньо цю пожежу було оперативно ліквідовано.
Попередня причина виникнення даної пожежі – коротке замикання електродроту. За минулий тиждень одна людина загинула на водних об'єктах. 13 січня рятувальники виїжджали для вилучення з водойми тіла загиблої жінки 1950 року народження. Сталося це на річці Харків у Київському районі міста. Звертаємось до всіх мешканців Харківської області, зокрема дотримуватись правил пожежної безпеки у побуті, слідкувати за станом пічного опалення, також дотримуватись правил пожежної безпеки при користуванні електроприладами, газовими приладами. У разі виникнення будь-якої ситуації, пожежі або надзвичайної ситуації, негайно телефонувати за номером 101 або 112. Якщо коротко, в мене все. Дякую за увагу.
Дякую, пане Євгене. Невеличке уточнення. Ви сказали, що наразі тривають роботи рятувальників з розбору завалів і на пошкоджених об'єктах саме готелі. Як просуваються ці роботи і скільки вони ще плануються їх продовжувати?
Щонайменше ще 2 дні будуть продовжуватися ці роботи. Наразі задіяна важка техніка. Там у одному з корпусів готельного комплексу необхідно розібрати будівельні конструкції верхнього поверху, ті, що були зруйновані одним з ракетних обстрілів.
Дуже дякую за вичерпну інформацію. Нагадаю, що з нами в студії був речник Головного управління ДСНС України у Харківській області пан Євген Василенко. На цьому ми завершуємо наш брифінг. Дякую за увагу. Слава Україні!
Героям слава! Дякую за увагу.